Марія Дем'янюк з книги «Марійчині казки». Вечірня казка. Уночі зірки зручненько вмощуються на небі і починають плести. А оскільки зірок багато, то ночі такі називаються зоряними. Виплітають вони місяць із дивовижних золотих ниток. І відбувається це ось так. Спочатку з'являється блискучо жовтий серпанок, або, як на нього ще кажуть, молодик. Далі він потроху збільшується, або ж, як зазвичай кажуть, наростає. Зорі надзвичайно полюбляють такі ночі, адже під час плетіння вони торкаються золотих ниток, тому сяйво їхнє стає на диво яскравим. Таким яскравим, що малюкам на землі сняться яскраві преяскраві сни. А ночі стають не лише зоряними, а й місячними. Поступово з'являється красень місяць, що має форму кола. Такий місяць називається повним. Тоді у зірок справжнє свято. Вони, вбрані у сліпучо яскраві сукні, починають танцювати навколо круглого місяця. Їхній сміх так переливається, що інколи сягає й землі. Тому отакі ночі зорі через неуважність можуть когось і розбудити. Але якщо поглянути на небо крізь віконечко, то легко зрозуміти, у чому річ. Місяць повний, отже зорі святкують. Натанцювавшись досхочу, зірки помічають, що їхні сукні поступово починають тьмяніти, а це означає, що й дитячі сни вже не такі яскраві, тому час знову братися до справи. Вони зручно вмощуються і починають поступово розплітати місяць, який ніч у ніч меншає. Про такий місяць ще кажуть, що він спадає. Місяць урешті перетворюється на блискучий серп і потім зовсім щезає. Ось тоді зорі заповзято знову беруться до плетіння. І разом з тим, як збільшується вогняна дуга, зростає передчуття свята і більшає яскравих казочок, що на сріблястих корабликах поспішають до солодких снів малюків.
Отож, якщо вам цієї ночі поки ще не наснився чудовий сон зі щебетанням птахів, запахом нарцисів і барвами веселок, не хвилюйтеся, а чекайте, бо незабаром човен з небесного моря привезе казочку і вам. Читала Тетянка Ваценко для проєкту «Казочки для сонь».